Росіяни, які прийшли воювати на територію України, хочу вам сказати одне. Українці вам тут не раді. Вони будуть е, робити супротив максимальний, будуть вбивати вас, будуть різати, будуть е, катувати, будуть залишати інвалідами, будуть сад- саджати в тюрму за ваші вчинки. А ті, хто вас тут чекає, повірте, ми з ними швидко розберемося. Як той казав, шапка, палка, двері, жидочки в радочки, легка смерть. Це не до суті, але скажу так: якщо є такі люди, а є, вони є, які чекають руський мир, ми їм влаштуємо руський мир. Он один білет в одну сторону і на Росію одним поїздом поїдуть. Тільки вони поїдуть не на сучасному потязі, вони поїдуть на дрезіні. А що таке дрезіна, ви знаєте більше, ніж я. І пояснювати я вам цього точно не буду. Так ось, забирайтеся нахуй з нашої землі і пиздуйте, сука, в свою парашу. Вас тут не чекають, вам тут не раді. Мак- Українці будуть робити максимальний супротив вашій, сука, навалі. Що воно таке, ви знаєте більше, ніж я і будь-який українець. Слава Україні!